Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++ і продовжуємо вивчати стандартну бібліотеку шаблонів STL. В цьому відео ми розберемо такий контейнер, як list, або ще його називають двозв'язний список, ну або просто список. Для того, щоб нам з ним працювати, нам потрібно його заінклюдити. Він так і пишеться list. Він так само знаходиться в стандартному просторі MN, тож нам, щоб не використовувати кожен раз приставку std, ми можемо його додати ось таким чином в наш код. Далі, щоб нам створити звичайний list, нам потрібно ключове слово list. Так як це в нас шаблонний клас, ми в кутових дужках додаємо тип даних, з котрим буде працювати наш list. Ну, тобто ті дані, котрі ми будемо зберігати в нашому листі, в нашому списку. Ну, за замовчуванням, щоб нам було зручно працювати з ним, ми назвемо його. Тобто будемо використовувати int. Звісно, ми можемо сюди класти елементи будь-якого типу, навіть ті, котрі ми самі будемо створювати. Але зараз ми будемо використовувати int. І далі ми назвемо наш list LST. Ось таким чином. Все, ми створили порожній list. У нас там поки що нічого немає, але він в нас вже існує. Що всередині нашого ліста? Як він в нас створений? Ну, будемо, звісно, малювати. Звісно, він всередині себе буде трохи виглядати інакше, але зараз просто, щоб нам інтуїтивно було понятно, зрозуміло, що він має всередині себе. В нашому контейнері list є три поля. Перше поле — це в нас data, де знаходиться те, що ми зберігаємо в нашому контейнері, і два вказівники. Один вказівник в нас вказує на попередній елемент, а другий вказівник в нас вказує на наступний елемент нашого контейнеру. Давайте додамо ще там парочку елементів. Ну, наприклад, нехай ось так вони будуть лежати в пам'яті. Тож, це в нас непослідовний контейнер. Це не як масив даних, а кожен елемент лежить за своєю там адресою в пам'яті.
яка може там бути, звісно, різною. Ну, наприклад, ось цей елемент в нас лежить за адресою, ну, нехай буде ось так. Оцей елемент може лежати до цього елементу, але буде посилатись він за ним. Тож ми можемо адресу написати, наприклад, ось так. Ну, а оцей елемент в нас може лежати, ну, наприклад, там, не знаю, ось така адреса. Це не важливо насправді. І кожен наш елемент має вказівники. Ось цей елемент в нас вказує на наступний елемент, а вказівник наступного елементу вказує на оцей елемент. Ось цей в нас, звісно, буде вказувати на, ну, він занульований. Ось так він вказує сюди. А ось цей елемент в нас вказує на наступний, а оцей previous на оцей, на попередній елемент. Ну і, звісно ж, оцей next в нас буде вказувати в 0. Занульований. Приблизно ось так виглядає контейнер list. І в ньому елементи не лежать один за одним, вони можуть бути розбросані по всій оперативній пам'яті, де нам операційна система виділила пам'ять під кожен елемент, там в нас і буде лежати наш елемент контейнеру. Давайте спочатку розберемо, як працює конструктор нашого ліста. Якщо ми, наприклад, з круглими дужками, і сюди ми, наприклад, напишемо 10, а далі через кому вставимо, наприклад, 50, то в нас створиться контейнер з 10 елементами, заповненими 50-ками. Це обов'язково треба пам'ятати. Якщо ми тут поставимо фігурні дужки, то в нас створиться два елементи. Перший елемент в нас буде 10, другий елемент буде всередині себе мати 50. Тож це треба обов'язково пам'ятати. Далі. Подивимось по методах і операторах, котрі в нас є в нашому листі. В нас є вже знайомі такі методи, як pushback і popback. З операторів ми бачимо, що в нас перевантажений лише один оператор присвоєння. І в нас чомусь є окремий метод sort.
Є resize, є reverse. Ну і все. Все інше в нас, ну, begin і end. Нам теж знайомі методи. Давайте почнемо з найпоширеніших. Pushback. Pushback в нас додає елемент в кінець нашого контейнеру. Він просто, скажімо, ось сюди приставить ще один елемент, і ось ці вказівники з цього елементу, він замість цього null, він почне показувати сюди, а ось цей previous сюди. А ось цей next в нас буде вказувати на null. Ось так воно виглядає. Давайте сюди покладемо, наприклад, елемент 40. В нас тепер лежить в контейнері 10, далі йде 50 і третій елемент в нас 40. Наступний елемент в нас push front. І сюди ми, наприклад, покладемо елемент, тобто двадцятку покладемо сюди. Тож, в нас тепер буде наш контейнер виглядати так. Перший елемент в нас 20, далі 10, далі 50 і 40. Тож, в нас нема оператора квадратні дужки. Ну, тому що, ну, тут вони непослідовно лежать, тому ми, ну, не можемо переміщатись по нашому контейнеру за допомогою квадратних дужків, бо квадратні дужки в нас це зі звичайного масиву, і ми можемо шагати просто по нашому контейнеру. А тут ми по контейнеру крокуємо лише за допомогою вказівників. Тобто спочатку з одного крокуємо до іншого, потім до іншого і наступного, і так до кінця. Тож, переміщатись по нашому контейнеру це, скажімо, ну, не те, щоб складна операція, але вона важче, ніж по вектору переміщатись. Але тут є переваги. Переваги в тому, що ми можемо додати елемент всередину або на початок. В векторі ми можемо лише в кінці додавати елементи. А тут в нашому списку ми можемо просто додати елемент ось сюди, наприклад. І в нас оці зв'язки рвуться і вставляються, ну, наприклад, ось цей тепер вказує сюди, цей previous сюди, а ось цей ось сюди.
А оцей next сюди. Ось таким чином. Як це зробити? Нам потрібен такий метод, як insert. Але, щоб сюди вставити, нам потрібен ітератор. Ітератори ми спеціально роздивлялись в попередньому відео. Давайте створимо ітератор. Так і пишемо list, тип, з котрим ми будемо працювати. Далі дві двокрапки, пишемо ітератор, назвемо його it. І він буде вказувати в нас, ну, наприклад, на початок, на ось цю двадцятку. Тож, викликаємо такий метод begin, котрий нам повертає ітератор на початок нашого ліста. І тепер ми сюди insert пишемо, тобто вставляємо наш ітератор, це куди ми вставляємо, і через кому ми вставляємо, що саме ми хочемо вставити. Ну, наприклад, це 70. 70. Ось таким чином. Все, ми вставили елемент. Тепер, як виглядає наш list? Ми можемо подивитись це через консоль, але в нас немає квадратних дужків. Тож, як нам поступитись? Ми можемо переміщатись по нашому контейнеру лише за допомогою ітераторів. І так само ми можемо виводити елементи за допомогою звичайного циклу. Але в циклі ми будемо використовувати ітератор. Давайте створимо функцію окремо, котра буде в нас займатися тим, що вона буде виводити в консоль наш list. Вона в нас нічого не буде повертати. Назвемо її print list. Сюди вона буде приймати, давайте константно, ну ми ж нічого не будемо змінювати в нашому контейнері. Нам треба лише вивести. Далі пишемо тип list, пишемо тип, котрий ми сюди вставляємо, і називаємо його LST. Але передаємо його ми сюди за посиланням. Сюди, а ось сюди. За константним посиланням. І ось тут ми будемо використовувати цикл для того, щоб виводити в консоль. Ми ще не роздивлялись таке ключове слово, як авто, тож зараз ми за допомогою звичайних ітераторів будемо використовувати наш цикл. Нам потрібен ітератор. Давайте спочатку створимо ітератор, list, тип даних, з котрим він працює. Далі дві двокрапки, ітератор, назвемо його I. І буде він в нас вказувати на LST begin.
Ось таким чином. Але він не дає цього зробити, тому що в нас константний наш list, ми передаємо сюди константно. Тож нам тоді потрібен ітератор константний. Const ітератор. Ми створили константний ітератор, котрий нічого не може змінити в нашому списку. І тепер давайте. Ось тут в нас буде наш i. Далі i поки не буде дорівнювати lst end. І будемо наш ітератор здвигати на один елемент. Ось цей метод в нас повертає ітератор на кінець нашого ліста. І ось тут ми будемо виводити в консоль наш ітератор. Але якщо ми так зробимо, то в нас буде трохи не те. Нам потрібно його розіменувати, наш ітератор. І тепер ми можемо скористатись нашою функцією printlist і сюди передаємо наш LST. Виведемо тепер в консоль наш код. І ось що в нас вийшло. Наш контейнер виглядає ось так: 70, 20, 10, 50, 40. Далі, ну, тут ми створили ітератор лише для того, щоб нам скористатись методом insert. Нам це теж тепер не потрібно. А як не потрібно? Ми, наприклад, хочемо тепер ставити 70 не на початок, як ось тут в нас було, а ми можемо наш ітератор здвинути. Ну, або, наприклад, чи можемо ми так створити? Ні, так ми не можемо створити. Плюс дорівнює 2. Ні, в нас ітератори не вільного доступу, тож нам потрібно здвигати лише на одиницю. Давайте тепер вставимо між 20 і між 10 нашу 70. Тож, ось таким чином ми можемо за допомогою ітератору ітеруватись по нашому контейнеру. Тобто, в нас ітератор, окремий вказівник, він буде вказувати спочатку на один елемент, далі на наступний, на наступний, наступний і наступний. Які ще методи нам треба роздивитись?
Для того, щоб видалити якийсь елемент, нам потрібен такий метод, як popBack. PopBack в нас видаляє останній елемент. Тобто в нас останній 40, і ми його зараз видалимо. Давайте відкомпілюємо, подивимось. Все, в нас нема такого елементу, як 40. Це був останній елемент. Так само працює і popFront. Він видаляє перший елемент. У нас тут був 20, і зараз ми його видалимо. Для того, щоб видалити елемент десь зсередини, наприклад, ось цей, всередині там метод буде працювати так, що він викликає деструктор, якщо в нас тут лежать об'єкти якогось класу, звільнить цю пам'ять, а вказівники переназначить, що вони будуть вказувати на інші адреси. Як це працює? Нам потрібен такий метод, як erase. І він приймає ітератор. Давайте створимо знову ітератор. І ось сюди нам потрібно передати ітератор. Якщо ми зараз це зробимо, то в нас видалиться перший елемент. Ну, нічого, ну, ніяких змін від того, що ми викликаємо метод popFront. Але ітератор ми можемо здвигати. Тож, ми можемо ітератор здвинути. І тоді ми видалимо другий елемент. Відкомпілюємо наш код і подивимось. В нас видалився ось цей елемент 10. Ще є такий метод, як remove. Remove працює таким чином, що він lst remove. Він видаляє за значенням. От, наприклад, у нас є такий елемент, як 40, і ми, якщо сюди покладемо 40, то він видалить лише ось цей елемент, в котрий в собі має значення 40. Він шукає по значенню і видаляє його. Все, ми видалили наш 40. Erase ми видалимо, щоб він нам не заважав, щоб у нас були елементи, щоб ми могли працювати. Тепер давайте розберемось, чому в нас окремий метод sort. Давайте ось сюди додамо ще кілька елементів. Наприклад, 20. Ось це ми видалимо.
І ще 30 додамо, 20, 70, нехай буде 60. Ітератор ми поки що теж залишимо, нехай буде. Remove видалимо, він нам не потрібен. Тож, чому в нас окремий метод sort? Це тому, що звичайний метод sort працює з квадратними дужками, а в нашому цьому контейнері немає, не перевантажений такий оператор. Тож, метод sort, він працює лише зі своїм контейнером list. В нас перевантажений цей метод sort, і він, якщо ми нічого не вставляємо, то він в нас просто відсортує наш контейнер просто від меншого до більшого. Якщо ми хочемо використовувати інший якийсь метод сортування, або в нас є об'єкти, в котрих неперевантажений оператор менше або дорівнює, то нам потрібен якийсь свій компаратор. І нам сюди треба буде вставляти компаратор для того, щоб ми могли сортувати наш контейнер, точніше значення в контейнері. Ще є такі методи, як merge. Він зливає два відсортованих списки в один. Наприклад, в нас є LST1, і нехай буде list int LST2. І всередині себе нехай буде там 15, 34. Два елементи. І це нам не потрібно. Для того, щоб нам об'єднати два наших листа, то ми у першого нашого листа LST1 викликаємо такий метод, як merge. І в нього, цей метод, додаємо наш LST2. В нас видаляються усі елементи з LST2 і додаються в LST1. Відкомпілюємо наш код і подивимось. Ось що в нас вийшло. У нас додались два елементи 15 та 34. Зауважу, що ми не сортували наш метод, наш контейнер. Ну, це і не важливо. Якщо ми подивимось на контейнер LST2 після того, як ми їх смерджили, то ми побачимо, що він в нас порожній. Тобто воно видаляє усі елементи. Це треба пам'ятати, що якщо ми зливаємо два контейнери, два списки, то в нас той, котрий ми додаємо до того елементу, до контейнеру, він видаляється. Наступний метод, котрий, на відміну від методу sort, працює в зворотньому напрямку. Так, ось це нам не потрібно. Давайте повернемо, як в нас було. Merge нам не потрібен. Ось так. Є такий метод LST reverse. Він просто перевертає весь контейнер навпаки. Тобто в нас перший елемент був 10, другий 50, 30, а в нас буде зараз навпаки 60, 70, ось він. Його можна просто розвернути. Далі є такий метод, як unique. Якщо ми тут додамо якісь елементи, котрі в нас повторюються, наприклад, 2,70 і, ну, нехай ще 20 буде. Якщо ми викликаємо такий метод, як unique, тобто унікальний елемент, то в нас повидаляє усі повтори. Чому в мене викликається дебагер? Я не розумію. Так, а чому в нас не видали? А, тому що він видаляє лише ті, котрі лежать поряд. Це треба пам'ятати. Тож, давайте спочатку його відсортуємо. LST sort, викликаємо метод. Нам це не потрібно, ітератор. Тож, ми спочатку сортуємо наш список, потім робимо його з унікальними значеннями. Тобто значення в нас повидаляє усі ті, котрі повторюються. І останній метод, котрий ми сьогодні роздивимось, це метод splice. Він так само, як і merge, може об'єднати два списки, але він може шматочок якийсь LST2, наприклад, додати до нашого LST1. Давайте сюди додамо елементи 40, там 55, там 32, 12.
Але нам потрібен ітератор. Він буде вказувати на початок нашого першого списку. І викликаємо такий метод, як lst1 splice. Сюди ми передаємо наш ітератор, а другим аргументом ми сюди передаємо lst2. І ось так в нас об'єднає так само два контейнери. Ось таким чином. Але він вставив його в початок. Він буде вставляти, куди вказує наш ітератор. Якщо ми ітератор здвинемо на одиницю, то в нас першим елементом буде вже 10. А далі в нас буде вставлений ось цей список до 12, а далі піде ось цей 50, 30, ось воно. 50, 30, 20. І на кінець роздивимось такий метод, як size, котрий в нас повертає, скільки в нас елементів в нашому контейнері. Він є там в ньому лічильник, котрий вказує там, скільки в нас елементів. LST size, LST1 size. Відкомпілюємо наш код. І ось що в нас вийшло. В нас 12 елементів. Давайте так і напишемо. А то якось воно не дуже вийшло. В нас 12 елементів. Ще є такий метод, як clear, котрий повністю видаляє все, що в нас є в нашому контейнері. LST1 clear. В нас size 0. Тобто він видалив все, що в ньому було. Він просто очистив, звільнив пам'ять і все таке інше. І є такий метод, котрий повертає, чи порожній наш контейнер empty. Він у нас повертає. Так, він порожній. Тобто 0. Тому що ми викликали такий метод, як clear. Якщо ми його закоментуємо, то в нас він буде не порожній, він у нас видасть 0. Тобто false. Ось так працює контейнер list. Forward list – це все майже те ж саме, але в ньому лише є вказівники на наступний. Тобто він не може переміщатись з останнього на перший. Наприклад, ми могли ось тут переміщатись хоч вперед, хоч назад, а forward list Він так і пишеться. Forward list. Нам тут всюди треба тепер замінити. І в ньому немає таких методів, як size, splice. В ньому свої методи. Давайте подивимось LST1. Є оператор так само, merge є, є алокатор можна, ну, це інше відео. Він працює лише pop front і push front, тобто він може лише на початок додавати елементи і видаляти елементи в початку. Є resize, swap, є метод sort. Ну, інші ми роздивлятись не будемо, вони нам зараз не потрібні. Він просто працює так, що він може лише в один бік. Тобто це однозв'язний список forward list. І він не може, як ми крокували вперед або назад, а forward list не може крокувати назад. Ось цим вони більш всього різняться. Ну, а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!